Агов, друзі, вітаю вас на каналі Міс Ю і в моїх руках Каґа. Доволі цікавий і потужний персонаж. На жаль, останнім часом рідко його пікають. Можна буквально, напевно, на пальцях однієї руки перерахувати на пам'яті там за останні два сезони, скільки разів його брали. Все-таки Мунтунам треба повернути його до мети, для того, щоб воскресити цього героя для гравців і знову на ньому почали грати. Пробувала я на Explane, його непогано себе почуває, та все-таки, як на мене, найкраща його роль в якості танка, саппорта, підтримки, тому що він доволі товстенький дядько і може поглинути в себе велику кількість урону. Збірка, відповідно противникам, відповідно ворогам, від чого захищатися, там декілька артів на захист та бафів для команд, і можна спокійно Кагою тусити по цілому лісі, по цілій карті, не боятися, що тебе вб'ють з першого разу, і підтримати і допомагати своїй команді. По командах, до речі, ворожа непогано запакована, і Хелкарт в них є, і Аврора, і Тамус, Мінотавр взагалі супер, Ханабі на Голдлайн. Ну і в нас непогана також збірна. Там, правда, в мене були декілька таких цікавих запитань, напевно, до нашого лісника. Не зовсім мені подобалось, як він відігравав, але все ж концентруємося на Казі, тому що сьогодні Каґа у нас головний герой. Ну, поки що так, пішло таке розкачування, скажімо, там притираються один до одного, пробують що куди, і певний такий розсинхрон, дисбаланс, власне, в команді, оскільки Mobile Legends – це виключно командна гра, і треба спочатку притертися один до одного для того, щоб почати якісь речі робити. Поки що, перших пару хвилин немає цієї притирки, не зовсім кожен розуміє, що робить, хаос там, хаос тут, хаос сям. Ну, але це справа часу. Намагаюся і Лейлі якось допомогти трішки. Але там бачу, що непогано Терізлу обклали з усіх кінців, але він там порається. Просів ворожий лісник на черепасі, хоч забрав, але пішов гуляти. Ну, я прийшла тут насправді допомогти, я не збирала стілити в нього ні в якому випадку. Я дійсно бігла йому допомагати, оскільки розумію, що Мінотавр серйозний <laughs> противник. Ось, я навіть вибачилася за те, що я забрала кіл, і я не планувала цього робити. Я планувала виключно допомогти. Допомогла Терізлі, а втратила свою Лейлу.
Ну і моя улюблена проблема мана. Це, не знаю, потрібно просити розробників мунтунів, щоб мені особисто придумали якийсь арт, для того, щоб я ніколи не втрачала ману, тому що мене це страшенно бісить. Не втік від мене Мінотавр, обнаглів просто. У мене також є спалахи, на яких я можу втікати непогано. Тут щось мені... Я очікувала допомоги від Вайла. Ні, мене тут, відповідно, не забрали, але Вайлик міг там щось зробити цікаве. Я геть чисто вилетіло мені з голови, що в Аврори вже там є ультимейт. Ось Вайл підбіг в цю гущу і так само пішов за мною. Ну, в мене було, вірніше, не було, в мене не було очікування, я гадала, що Аврора вже віддала свій ультимейт, занадто я себе поводила агресивно там і за це поплатилася.
Witness the power of pure lightning.
Там стіночка на стіночку пішла, 2 на 2 на 2, правда, два грубося і один тоненький наш Хаябуса. Але зате поплатився Тамус, забрала я його ультимейтом під вишечку, тут уже Аврора нічого мені не може зробити.
Let us commence.
Не так сталося, як гадалося. Вже коли збираєш якісь, починаєш підзбирувати арти проти когось, тяжко їм з ультимейтів тебе забирати.
Demon.
Ну тут вона поплатиться за свою зухвалість, звичайно. І Хілкарт так само мав би тут поплатитися. Доволі себе неймовірно агресивно повів, думав, що йому вистачить урону, але тут два грубаса. Я теж вважаю себе грубасем.
Go. The dawn follows.
І заруба така плюс-мінус на XP. Якщо там між собою стрілами кидаються наші стрільці, наша Лайла з Ханабі, то тут уже якісь файти пішли на експлайні. Хаябуса не забирає бафи, теж одно з питань. Не забирає бафи, нічого не робить, товчеться чомусь на XP. Я там хотіла підтягнути, в мене був ультимейт, я хотіла підтягнути мінус, але мені завадили моби, то там була пачка мобів, інакше б він уже вбився об турель. Ну, він і так вбився. Вчасно Теріза підійшов. І тут Тамуза теж нічого вже не врятує.
Demon, there's nowhere for you to run.
Далі приходить Хаябуса на експлайн, і навіть не в змозі, от прийшов він сюди і хоч би заробив для себе kill, ні.
It's good to see you.
Там 2-2, я не скажу, що це геть зовсім поганий рахунок для початку, ну шоста хвилина. Але все-таки чому стоїть червоний баф? Уже декілька хвилин стоїть червоний баф, стоїть синій баф, ліс стоїть, ліс взагалі не чиститься, черепаху знову ж таки забрали.
Witness
Ми. Але все-таки забрали без Хаябуси, тому що там, напевно, зрозуміли, що на нього немає ніяких надій, немає ніяких шансів. Ну, я себе досить вільно. Я коли беру Каґу саппортити ним, я себе завжди досить вільно почуваю і спокійно бігаю по всіх місцинках, по кущиках провірки. Там десь там лайник підпушити, там щось підпушити, там зробити. Ну, абсолютно немає якихось таких страхів, коли ти біжиш там на комусь тонесенькому і боїшся, що тебе просто... Це я маю на увазі зараз виключно саппортів, не танків. Що тебе хтось там десь забере, спокійно себе почуваєш.
Uranus, let us commence.
Ну, рано ще говорити про те, чия команда сильніша. Ну, поки так, ми лідируємо там на 3К по золоту,
There's nowhere for you to run. Nowhere you can hide.
лідируємо по вбивствам, але поки що наразі це не є показником. Показники вже під кінець в одні. Тут дуже цікавий був дует на дует. Тут я з Трізлою проти Тамуза з Хелкартом. Відхили в них капітально просто страшенні. Ми тут намагалися, як могли, з ними боротися. І все-таки їх побороли. Всілякі вспишки і тому подібні речі нам в цьому допомогли. Не добігли ми до Тамуза, на жаль, хоча могли би його забрати, там і в Трізлі відхил непоганий, йому би пару разів вліпити по мобам. Ну, я вже не хотіла полишати, я бачила, що там тусовка якась біля лорда починається, але все-таки ми почали цей якийсь бій, затіяли. Я вже вирішила до останнього побути з Трізлою і повернутися на базу за здоров'я. Ну, поки непогано веде. Там ніяк Хаябуса не відходить з експлайну, можливо, він намагається собі рівень набити. Можливо, але здалось би йому і голди теж трішки набити. 5. Він має голди так само, як і я, навіть менше, ніж я.
Where I go,
Фармить він, ну, поганесенько. Звичайно, фармить поганесенько. Він сидить виключно на експлайні.
А тут вже пішла боротьба лайнів. Там на XP зажимають, ми тут зажимаємо на голді, доходимо до кінця. Там і Валіра вже підтягнули, і Вейла забрали, перепрошую. Хаябусу майже забрали. А в нас тут між собою батл. Я, правда, їх кликала, щоб вони поверталися, але я не могла покинути і піти. Мені було страшно, що вони зараз всі дадуть, я ж цього не бачу по карті, що відбувається. Мені було страшно, що вони зараз всі дадуть там ТП і прийдуть нас там розмісити. Але відступити і покинути, звичайно, своїх підопічних. Тому що наразі вони мої підопічні, я не покинула, тут Лейла безстрашна. Тому залишилася разом з ними. План перехват зі спини пішов на Мінотавра, а то Мінотавр, напевно, побачив, що немає в нього ніякої команди, яка може битися, і вирішив битися, напевно, соло. Тяжко мені було ультимейтом тягати їх, цих жирних, скажу я вам. Тут гарненько ми попали в ультимейт від Ханабі. Ну, забрала вона тільки одного. Все-таки ми вижили, але ультимейт був хороший. Зупинились там ми всі, абсолютно. Ну, тут уже на 11-й хвилині було плюс-мінус зрозуміло, що ми все-таки якісь трішки сильніші. Там і Лейла непогано розкачалася, розфармилася, хоча вона і потерпала від Ханабі, поки ми стояли і місилися на експлайні. Вона потерпала, але все-таки непогано розфармилася, тому що там Ханабі відходило, допомагала, лишала голд, і Лейла мала можливість. Чекала тут на них, думала, що я тут підтягну хілкарта, але щось вони мене кинули, не захотіли в мою сторону піти, але в мене тут получився непоганий кайт. Тобто я почала їх водити кругами, вони побігли за мною, поки там добиралися наші до бази, Хілкарт забрав там бафи. Я тут гралася з Тамузом, він в одну сторону до мною побіг, потім в другу сторону за мною побіг, і отак бігав за мною, намагалася зробити якийсь такий відволікаючий маневр, щоб наші базу забрали, але пух, на жаль, не вийшло тут це зробити. Хаябуса взагалі геть нас кинув.
У мене ультимейт мій досить часто приходився на Мінотавра, але все-таки непогано, тому що можна було цього жирного покидька відволікти. Ну і тут ми всіх нас тут забрали, і ще й забирають лорда. Лежимо абсолютно усі. Вже там Лейла встала, тому що її першою забрали, вона, відповідно, до лорда вже не добіжить однозначно. Там Тамус просто тому лорду з усієї своєї міці навалював. І вони, через те, що вони нас вбили всіх, вони були дуже підняли собі фарм на два куска, але тут один кіл від Лейли, можна сказати, і вирішив це питання. У мене немає поки що воскресалки, мені би вона тут дуже сильно здалася. Дуже вчасно Тамус підійшов. Дуже вчасно там вирішив всі питання. Я намагаюся якось так само ходити між-між. То відійти, подивитися, якщо треба відступити, в мене є такі моменти, коли я граю на саппортах, коли я бачу, що в мене там волосина залишилася, я все одно повернуся і допоможу, навіть якщо я там помру, хоч деколи воно буває некорисним. Такі штуки, я помру, але все-таки я допоможу. Звісно, якщо це гра на якихось інших персонажах, я відійду, я безумовно відійду, я не буду жертвувати своїм життям.
It's good to see you.
А коли я є захисник своєї команди, коли я є їхній танк, я не можу кинути, я мушу йти до кінця, навіть якщо це мені грозить смерті. Хоча не варто так робити. Треба розуміти, в яких випадках. Ще в такому випадку непогано, але коли на вас, до прикладу, йде лорд, у вас чисті всі, вірніше, у ворога ваші всі лайни чисті, на вас там іде орда, і там, до прикладу, четверо проти двох, тоді треба якось акуратно берегтися, тому що може бути підставити своє життя і через це програти. Я тут вчепилася до цієї експи, до мобів, думала підпушу, вони щось там без мене зроблять, але вони, в принципі, і роблять.
Go. The dawn follows.
Тут Ханабі залишилося, також якось так безстрашно чинить. Ну, я гадала, що мене підтримає тут Хаябуса. Він спочатку підтримав моба, а потім підтримав мене. Ну, добре й на тому.
Ну, живучий, реально живучий. Навіть тут всі арти ще не куплені, але досить живучий персонаж, чим він мені страшенно подобається. Це його так. Він зараз, як колись це було, коли він був в меті останній раз, я вже не пам'ятаю, коли це було. Це було давно, коли ти береш Каґу, тягнеш противника ультимейтом, там даєш батіг, і він там вмирає за секунду. Таку історію йому вже врізали давним-давно, але як відволікаючий маневр і тому подібне, досить крута штука. Мінотавр, як завжди, розуміє, що нема кому воювати, і йде мідок нам підпушувати.
It's good to see you.
Я от вагалася, я стояла ззаду Лейли, хотіла їй допомогти, але я побачила, що ніхто не йде на зустріч Ханабі з Мінотавром, і я залишила Лейлу, і її вбили. Ну, я вирішила допомогти тут. От відтягнула я його в сторону, хоча можна було його під вишку, але отам є моби. Залишилися їхні ворожі, я чомусь гадала, що їх більше. Я не звернула в суматосі увагу. Я гадала, що там більше мобів, якщо його притягну, ефекту не буде, тому що будуть моби. А там насправді він був тільки один, і я його потягнула в сторону. Ну це нічого, в принципі, страшного немає, головне, що завдання виконано. А Каґа досить живучий, мобільний. Там Аврора просто неймовірне давала ТП посеред лайна, бачучи, що є ми, і нас там декілька. Що вона собі там планувала, це якби невідомо. Отже, про мобільність цього персонажа. Неймовірна легкість, попри те, що легкість і товстість, <laughs> попри те, що він і товстий, і легкий, і мобільний, і швидкий. Тому він мені і подобається, цей персонаж. Він в собі поєднує багато чого, за що можна любити на ньому грати. Розійшовся тут Хілкарт. Щось він трошки не зрозумів, на кого він напав. Я тут відтягую Тамуза, але там вже якби все, довелось мені відступити. Я вже залишила там Хаябусу сам на сам. Що він там хотів з Тамузом зробити, невідомо. Я ультую в нього там дуже, ну, трішки йому лишилося, не добив він його. Правда, він ультував в нього під лордом нашим.
There's nowhere for you to run.
Там Тамузу не допомогли, і він від лорда вмер.
Nowhere.
От стояли, чому вони там стояли, мобів, напевно, підпушували.
Witness the power of pure lightning!
Ніхто йому там не допоміг, і усе. Ну, справа в тім, що наша команда була сильніша. Тут, безумовно, яка була підтримка в нас, а яка в сусідньої команди. Все залежить від танка. <laughs> Ну, дивіться, в Мінотавра 11 підтримки, в Кагі 25. Воно, якби, все очевидно. Я тут так само стою просто, я з Хаябусою тут стояла до останнього. Ми розмінялися кілами, повбивали тут один одного. Я стояла до останнього, Аврора там зібралася в жирок. Аврора там непогано зібралася. Я зібралася, але допомогла Хаябі також, не кинула. Хоч здавалося, що вона зараз, принаймні, як мінімум, мене там забере.
Demon, there's nowhere for you to run.
Пробує закінчити це все дійство Хаябуса. Такі дивні в нього були, гра дивна в нього така була від лісника. Я ще на початку казала, що в мене було декілька запитань до нього. 9, 7, 10. Ну, я не можу сказати, що це погана гра. Він худенький, маленький хлопчик, і Хаябусу, в принципі, вбити, зловити тяжко, але вбити легко. Але все одно він непонятно чому довго сидів на XP, потім чомусь він знову виходив на ту експу, він чомусь не забирав свої бафи. Досить дивна така історія. Ну, я тут допомагала чим могла, робила все, що могла, все, що може робити Каґа. Я вважаю, я впоралася з цим завданням на всі 100-500%. Тому грайте на Казі, бездоганний крутий персонаж, і реально рекомендую.
Where I go,
Дуже і дуже цікавий. А це кінець. І я дякую, що були зі мною, що грали разом зі мною. Не забувайте ставити лайки, вподобайки і підписуватися на цей канал. До зустрічі, бувайте!
it's good to see you, Rafaela.
Victory!